І посланого їм Ісуса Христа, Сина Божого. Це є справжня вічність, коли ми наповнюємось Його особистістю, пізнанням самого Творця, ми маємо радість, ми маємо безпеку, тому що в Його імені все заховано. В Його імені ми придбаємо цей спокій, у якому сьогодні нужденна кожна людина.
Потребує.
Потребує, спокій, який потребує кожна людина. І втішення, воно є тільки в Ісусі Христі. І ви запитаєте, чому? Тому що Бог Творець, Він бачить усе, знає усе, і Він усюди присутній, так каже Слово Боже. І чи йому не знати, які обставини життя ви зустрічали? І чому сьогодні ви маєте такий неспокій усередині?
Добрий день.
Він знає, як це все налагодити. І Він це хоче дарувати. Він протягнув нам руку із небес. І ця рука в імені Ісуса. Ісус Христос, Він спустився до нас, народився людиною, ходив серед нас, відкрив нам ім'я Бога Творця, та і сам Він був Богом. Тому що ми молимось і кажемо в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Сьогодні часи саме Духа Святого, який говорить через людей, які вірують в Його Сина, в Божого, в Ісуса Христа, які довірили Йому своє життя, і вони йдуть і сповіщають цю благу звістку далі. І ця блага звістка, вона в тому, що Бог прощає гріх. І Він кличе, Він каже, я не звинувачую тебе сьогодні, людину.
Дітки, Христос воскрес!
Сьогодні часи благодаті, сьогодні Бог прощає гріх. Але для цього потрібно прийти до Ісуса. Ісус Христос, Він цей міст від Бога, від людини до Бога. Ніяка людина цю перешкоду не здолає сама, тому що ця перешкода надто велика. Ми вже настільки багато згрішили, що повернути все у той стан, коли ми були безгрішні, неможливо.
Слово Боже для вас,
Це повинен зробити сам Бог. І Він це зробив. Але справедливий Бог у своєму Слові Божому каже, що сьогодні часи благодаті, але вони закінчаться. Прийде час, коли Він забере свою церкву з землі, і будуть Божі суди. Ті, хто не доживуть до тих часів, вони на Божі суди приходять, коли залишають цю землю. Бог Творець не хоче смерті грішника. Він у своєму слові каже, що Він любить людину. І тому Ісус Христос прийшов на цю землю. Саме тому, що Бог полюбив людину, Він вирішив явити цю любов діями. І ці дії були проявлені через Ісуса Христа, Сина Божого.
каже Люба.
Ісус проповідував покаяння. Він казав, що примиритись з Господом тільки через покаяння можна. Коли людина просить пробачення в Бога і залишає цей гріх, коли вона відмовляється від нього, коли вона звертається до Господа і каже: я не хочу жити таким життям, я хочу жити тим життям, яке ти приніс на нашу землю через твого Сина. Тому що Ісус Христос – це єдиний, хто прожив це життя праведно, безгрішно і свято. Немає жодної людини у світі, яка б прожила б так. І немає жодної людини за всі віки, яка могла б залишитися довше зазначеного часу Богом для людей. Ніхто із нас вічно не живе. Але усі люди до одного йдуть у вічність. Кожна душа, вона створена Богом і вона вічна. Але у яку вічність ми йдемо? Бог Творець каже, що шлях до небес Він вказав. Люди, які не йдуть цим шляхом, вони йдуть іншим, у вічну загибель. Так казав Ісус Христос, вони підуть у муку вічну. І це не жарти. Ми знаємо, ми на цій землі можемо переживати радощі, любов, тепло, злагоду. А можемо переживати і болі, болі тілесні, і болі душевні. І ми маємо розуміти, що тілесні болі, вони не зрівнянні з болями, які відчуває душа, коли її образиш чи словом, чи якоюсь дією.
По мосту.
Коли образиш почуття чиїсь, воно дуже болить, це сильні болі, які неможливо втамувати ніякими ліками. І уявіть собі, люди обирають собі шлях без Бога, там, де будуть ось такі болі душевні, тому що буде жити сама душа, і вона буде боліти настільки сильно і буде мучитись. Але Господь